Да, що там є? Де постой?
Е, Розповідайте, в чому ситуація.
Та можна ваше посвідчення?
На відеокамеру не можна.
Не можна, то не можна.
Фіксувати не можна.
Я не буду фіксувати.
Так ви відеокамеру ведете зйомку.
Ну, нічого страшного.
Я оперативний співробітник, мої дані взагалі не можна отримати.
Що, що, не можна?
Я оперативний співробітник.
Да, хорошо.
Прошу.
Так, Бугаєн... Бугаєнко Богдан Іванович, е, спеціаліст-криміналіст. О, це якраз по, по, по адресу. Бабченко Владислав Олександрович, оперповноважений. Приємно. А, до якого числа не, не побачив? Дійсний до 20.04.27. Все. І ваше?
А ваші документи
Так,
І ваше?
можна?
чекайте, чекайте.
А ваші можна? Ваші можна?
Зараз, зараз, секунду, я ж ваші подивлюсь.
Мої вже побачили, я до вас звертаюся, не Лерочка.
Ну, ще от дє- дівчинка ще не, не показала.
Ну, я вам зараз покажу, не, не хвилюйтесь так.
Нічого. Зараз вона з броніка достане,
Тільки треба на, на видне місце, тому що це, тому що тут ж треба розбиратися з документами.
А ну, потримай, будь ласка, телефон.
Е, Луньова, Луньова Аліна Юрівна, дізнавач. Е, До якого числа?
Я ж вам показувала.
То я ж не бачу там.
Ну, то дивіться.
До 26-го року. Все. Все. Значить, суть скоєного правопорушення.
Суть того, давайте,
Е,
Ваші документи, будь ласка.
хто ви такий?
А, хто я? Зараз.
Не.